Неділя, 9 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – двійка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні переважають енергії об'єднання та взаємодії. Добре йтимуть справи, пов'язані зі спілкуванням, укладанням угод, контрактів, переговорами. Хто в сварці має гарну нагоду помиритися. Першим йде миритися не той, хто винен, а той, хто справді дорожить стосунками. Гарний час для зустрічі та побачень. Хто не має партнера, ви можете його зустріти, не засиджуйтеся вдома, виходьте в люди. Якщо у вас є партнер, поділіться з ним любов'ю. Навіть якщо він шкідливий, йому це потрібно. Друга карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? День сьогодні має бути дуже суетний. І хто не з шилом у попі, той не встигне за часом та потоком справ. Турбот багато, клопоту багато. Але, можливо, відсутнє розуміння, як і що робити. За що хапатися і як це все розгрібати. Можна зробити дуже багато зайвих рухів у спробі наздогнати все і відразу. Можливо, вас будуть втягувати в суету інші люди. Якщо ви виявилися залежними від інших людей, добре подумайте, їхні турботи – це ваші турботи. Або вас намагаються навантажити тим, що до вас немає відношення. Можна легко опинитися в натовпі або багатолюдному місці і піддатися загальному настрою. Третя карта – 9 мечів. Про що говорить карта? Сьогодні ви схильні до перебільшення і можете переживати як через реальну подію, так і через надумані проблеми. Насправді не все так страшно, як здається. Бережім нерви. Якщо градус напруги занадто високий, краще звернутися до фахівця, психолога, психотерапевта, невролога. І навіть попити заспокійливі. Або спробувати розібратися у тому, наскільки ваші переживання обґрунтовані. Важливий аспект сьогодні – ні за що не здаватися. Як би не було складно, хоч би як здавалося, що бій програний. Ідемо до останнього. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.